РК 366, виготовлений фірмою Титал. Він є стволом комбінованим, який може подавати як розпилений струмень, так і компактний.
Так, діти всі повернулись на місце.
Саня, давай! Побольше! Давай, давай, дай!
Печерського районного управління ДСНС України в місті Києві Дривинський Петро Петрович.
10 А повертається в хімічний кабінет.
Ще раз для камери, чому присвячений цей захід і як це пов'язано, можливо, з 1 вересня, з початком навчання?
Традиційно вже протязі останніх 5-7 років головним управлінням ДСНС України в місті Києві разом з Київською міською державною адміністрацією проводяться заходи в рамках тижня знань основ безпеки життєдіяльності по всім навчальним закладам міста Києва з роз'ясненням для дітей основних правил безпечного поводження, як треба поводити себе в побуті, при слідуванні в школу, а також поза учбовим процесом.
11 А повертається в школу.